Вітаю всіх! Нарешті я дочекалася майже повного розпуску моєї красуні, солодкої дівчинки. Тут у неї ще один бутончик, але вона дивує і не зупиняється. Бачите, почала ще дорощувати цвітоносик. Стояла вона поки що на вікні, і виходило так, що квіточки всі сюди до віконечка повернулися, ну, крім однієї цієї. А так красиво вийшло, таким букетиком проквітла. Я минулого року так її і не <clears throat> пересадила, але вже цього року їй потрібна не пересадка, а навіть омолодження. У неї тут із верхнього рівня почали рости нові такі товстенькі, гарні корінчики. Ось, як ви бачите, такі товстенькі, жирненькі. Вони зайшли поки що всі туди в горщик, і є можливість її омолодити. Вона в мене була один рік, дуже постраждала від кліща, але вижила, я її врятувала, і от вона мене в цьому році знову радує своїми яскравими такими жовтими, з такою різнокольоровою губкою квітами. Ви знаєте, вона в цьому році навіть у неї квіти навіть трошки крупніші даже стали, ніж були перед цим вона квітувала. Тобто рослина стала більш доросла, більше в неї коріння, більш така вона масивна, в неї велика розетка. Ця вже розетка вся виросла вже після того, як я її вилікувала від кліща. І ось вона мене радує вже своїми такими яркими, яскравими квітами. Тут стоїть моя рижа новиночка. Вона така рижа, помаранчева, така гарна орхідейка, мені так сподобалося. Ще квітує моя одна квіточка Вікторія. І хочу вам показати цю орхідейку. Це той підліток, який я купувала з цвітоносом. Він розквіт у мене вже повністю. І що я хочу сказати, я на днях поливала і декілька днів ще приходжу і по новій відчуваю, вона ароматить. От наскільки понюхать просто Вікторію, или, допустимо, цього бігліпа, у них немає аромату, ну, просто квіти. А ця виділяє такий цікавий, такий насичений, даже, я б сказала, такий важкуватий трошки аромат. Ну, єдине, що хоч не дуже далеко він розходиться, але я не ожидала від неї такого. Все ж таки, просто думала, орхідейка така гарна, пишна квіткова така, квіточка в неї плотна, бархатна. Я вам показувала, коли вона розквітла. Вона ще досі в мене не пересаджена в тому же ж горщику з мохом, як я її отримала, бо отримала її вже з цвітоносом. У мене вона наростила бутончики і вже всі повідкривала. Так що, дівчатки, кому цікаво така квітка, цю квітку я брала у Регіни. Цікава, я не очікувала від неї аромату. У мене тут, звісно, це моя Скорпіо, дорожчий бутончик. У мене тут ароматить сапаріта. Ну, у неї такий ніжний, приємний аромат. І ароматить міні-анаконда. Хто мене ще тут ароматить? А, у мене ще тут ароматить же ж Joy Fairy Tale. Ще досі квіточка квітна і дорощується ще один бутон. От Joy Fairy Tale у неї, звісно, дуже такий на всю кімнату аромат. От одна квіточка, а ароматить дуже приємно і дуже далеко відчувається. Дорощує ще один бутончик, так що у мене кімната буде з ароматами ще довго, тому що вона квітує сама по собі довго, Joy Fairy Tale, і ще дорощує бутончик. Анаконда теж дуже ароматна, воскова квіточка, і ще буде мені тут ароматить. Я ввечері сидю тут, телевізор дивлюся і насолоджуюся дійсно таким приємним ароматом від своїх квітів. Ця манюня теж ароматить, але її не дуже далеко відчувається аромат, тому більш насичена це ця і Joy Fairy Tale ароматить. Так, розкрила ще один бутончик моя Тайсука Анна.
Красива квітка, така ніжна рожева. <clears throat> Біля колоночки більш такий насичений колір, а далі такий більш світліший. Так, якби вона мені тут не засушила три бутона на початку свого квітування, була б красива гілочка, хоч і не мутована. І оця в мене дуже приємна, така красива губа в неї така темна, цей метелик. А приділили ми, що це метелик N Diamond. Ну, мені здається, що це не вона. Це якийсь інший сорт. Дикий котик, той, що в мене випустив цвітоносики з точки росту, формує бутончики. Чекаємо його квітування. Ну, так от. А, у мене ж ще ця, ще не одної квіточки не скинула, але вже ось дорощує ще один бутончик. От мені подобається цей метелик Happy Pearl. Такий в неї каскадик. Квіти невеликі, але їх як багато, то така гарна кісточка квітів. Дорощує тут ще моя мінічка триліпсик. Ось ще три бутончика. Метелик тут нічого не дорощує. Тут ось одна квіточка є, нічого поки не дорощує. Ну от, хотіла вам показати і розказати саме про аромат цих орхідейок. А от минулого літа ароматила в мене моя солодка дівчинка. Зараз я, може, то, що ще я тільки її сюди принесла на стілаж, може, вона потім розкриє свій аромат. Поки вона стояла у мене там на віконечку, навіть у сонячний день я намагалася її понюхати, то, ну, аромату не було. В общем, поки що чекаємо ще бутончик, чекаємо до дорощування. Цікаво, чи скине вони попередні квіти після дорощування, чи залишаться. От. Буде інтересно. Зробила я вам перед цим короткий відеошортс з моїми квітучими орхідейками, які були придбані і домашнього квітування. Такий невеличкий обзор моїх квітувань. Ну все, на сьогодні буду заканчувати відео. Кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре.